Отже, Кая Каллас – це естонська політична діячка, яка претендує на посаду верховного представника з питань закордонних справ та політики безпеки Європейського Союзу. Цю посаду вона може зайняти з першого грудня двадцять четвертого року, а її кандидатура в парламенті Є С має розглядатися, ну, приблизно в кінці вересня <laughs> цього ж року. Що це за посада, чому вона нам так важлива, що в контексті Є С, що я розповідаю? Ну, високий представник з питань закордонних справ і політики безпеки Є С – це одна з таких ключових і керівних посад Європейського Союзу, рішення якої, власне, впливає на долю України і її майбутнє. Тому нам цікаво, а хто ж буде займати тепер цю посаду і які погляди має ця людина щодо ситуації в Україні, щодо агресії Росії проти України. Отже, на думку більшості парламентаріїв Європейського Союзу, кандидатура Каї Каллас не зустріне якогось спротиву під час її затвердження парламентом Є С, незважаючи на те, що вона має досить такі прямолінійні та жорсткі висловлювання, як на дипломата міжнародного рівня. Тим не менше, вона має усі можливості стати цим верховним представником. Наразі цю посаду займає Жозеп Борель, про якого я розповідаю в іншому відео. Хто ж така Кая Каллас і звідки вона взялася? Кая Каллас, скажу одразу, що вона була прем'єр-міністром Естонії з двадцять першого по двадцять четвертий роки, якраз в період такої дуже сильної пандемії коронавірусу. І якраз вона боролася в Естонії проти цієї пандемії. З дві тисячі вісімнадцятого року вона очолює Естонську партію реформ і була також депутатом парламенту Європейського Союзу. Тому вона відома особистість в інституціях Є С. Народилася Кая в червні сімдесят сьомого року в Талліні, тобто на момент запису цього відео їй сорок сім років. Вона має юридичну освіту і також навчалася в аспірантурі за напрямком бізнес, але я не знайшла жодної інформації, чи вдалося їй захистити дисертацію за цим напрямком. Зважаючи на її активну політичну діяльність, можливо, і не вдалося. Але от працювати вона розпочала вже в дев'ятнадцять років, причому одразу розпочала з керівної посади. Вона була заступником директора театру. А коли вже отримала диплом юридичний, то займалася юридичною практикою, була партнером юридичної фірми аж до дві тисячі одинадцятого року, поки, власне, не почала займатися політичною діяльністю, не пішла в Естонську партію реформ. У дві тисячі чотирнадцятому році вона стала депутатом парламенту Європейського Союзу. І потім, слухайте, очолила Естонську партію реформ, і яку, до речі, створив і очолював раніше її батько.
Після парламенту Європейського Союзу вона стала депутатом парламенту Естонії, де пробула недовго, буквально там рік-півтора, і її вже призначили на посаду прем'єр-міністра. Цю посаду вона зайняла в сорок чотири роки і стала першою жінкою на цій посаді в Естонії. А тепер про її особисте життя. Ну, насамперед, <laughs> що вона була двічі одружена. Перший раз одружилася у віці двадцяти п'яти років, шлюб був, ну, умовно скажемо, недовгий, буквально чотири роки приблизно вони разом прожили і розлучилися. Вдруге <laughs> раз заміж вона вийшла вже значно пізніше, аж через дванадцять років після розлучення, тобто їй було десь сорок один рік, і поки що вона досі одружена. Вона має трьох дітей, щоб не було, знаєте, якихось там у вас упередженого ставлення до того, що жінки в політиці не мають дітей, не мають сім'ї і тому подібне. Подивіться моє відео про Урсулу фон дер Ляєн і її семеро дітей. Так от, Кая Каллас також одночасно а, себе реалізувала і в напрямку материнства, і в напрямку от професійної політичної діяльності. У неї два сина і одна донька. В її родині є така історія родинна, яку Кая Каллас постійно всім розказує, і яка вплинула безпосередньо на формування її цінностей і її світогляду, і, власне, підходу до міжнародної політики. Тому я і розповім вам про цю історію. Ну, ця історія, одразу скажу, дуже схожа на історії багатьох українців, які постраждали від радянської влади. Отже, прабабуся, бабуся і мама Каї Каллас, якій мамі тоді було шість місяців, вона була всього-то немовлям, так, вони були депортовані до Сибіру тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Депортація відбувалася в березні ще, коли було дуже холодно. Подорож зайняла майже три тижні. Вони їхали, як це традиційно в Радянському Союзі, в вагонах для худоби, без жодних умов, і зазвичай немовлята в таких умовах не виживали. Але матері Каї Каллас це вдалося. Як вона розповідає, вдалося це завдяки допомозі незнайомих людей, да, які давали їм там десь на станціям по чашці молока, щоб дитину було чим нагодувати і її матір було чим нагодувати, які гріли своїм тілом це мале немовля і сушили її пелюшки і тому подібне. Тому ось така трагічна історія того, як ці дві жінки і одне немовля намагалися вижити І протидіяли ось цій радянщині агресії радянської влади проти власних народів. Вислали, чому ж їх вислали? Ну, вислали з різних причин. Основне, тому що прадід Каї Каллас був політичним діячем. Він боровся за незалежність Естонії в вісімнадцятому році. Він був головнокомандувачем Ліги оборони Естонії і першим начальником таємної поліції незалежної Естонії вісімнадцятого року. Тобто це була саме та родина, яку знищували послідовно, знищувала радянська влада. Це освічені, заможні і політично активні люди, які боролися за власну країну, за незалежність власної країни. Батько Каї Каллас, Сіїм Каллас, брав активну участь у боротьбі за незалежність Естонії уже від Радянського Союзу. Сучасний, в сучасній історії. Він став головою Центрального банку Естонії, займав посади міністрів фінансів і закордонних справ Естонії, і, як я вже говорила, він був прем'єр-міністром Естонії. Тож Кая пішла шляхом батька, коли стала прем'єр-міністркою. І скажу ще, що батько Каї Каллас більше десяти років працював на керівних посадах в Комісії Європейського Союзу. Він був віце-президентом і комісаром з питань транспорту в Комісії Європейського Союзу. Тож інтерес до політики у Каї, він, так би мовити, передається і передавався з покоління в покоління. І цікаво, що коли Кая Каллас пішла в політичну діяльність, то преса писала, що вона не зможе зайняти місце батька, незважаючи на дуже потужну батьківську підтримку. Але, як показала історія, вона не тільки зайняла його місце, вона перевершила досягнення свого батька. Як ми розуміємо, Кая Каллас не з бідної родини, так? І на сьогоднішній день її статки вимірюються за різними джерелами, які я знайшла, від одного до п'яти мільйонів доларів. При цьому її статки різко зросли саме в той період, коли вона займала посаду прем'єр-міністра Естонії з двадцять другий — двадцять третій роки. Ну і скажу ще те, що її політичні суперники часто називають її дамою з маєтку. Більше того, вони кажуть, жорстка дама з маєтку. Ось таке особисте <laughs> життя Каї Каллас. І далі, це вже те, що нам цікаво, це яке ж її ставлення до України і безпосередньо до агресії Росії проти України. Ну, насамперед нагадаю, що вона народилася в Радянському Союзі і добре знає агресивну поведінку Москви по відношенню до інших національностей, до інших народів, так званих союзних республік. По-друге, як я казала, і недаремно, її родина постраждала від Радянського Союзу, була репресована, і в них це закарбувалося на все життя. І по-третє, Естонія і її народ також дуже сильно постраждав від радянщини, так само, як і Україна. Пам'ять про ці трагедії залишилися в сім'ї Каї Каллас, тож не важко тепер зрозуміти її підхід, її позицію щодо нападу Росії на Україну. дві тисячі чотирнадцятого року, уже конкретні факти <laughs> розповідаю, да, Кая Каллас була депутатом Європейського парламенту, і вона вважалася на той час одним з найбільш впливових депутатів парламенту Європейського Союзу. Вона була присутня під час підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Вона вимагала з дві тисячі чотирнадцятого року надавати підтримку Україні і притягти до відповідальності Путіна як воєнного злочинця. Крім того, вона досі наполягає на тому, що Україна має виграти війну і що лише українці можуть визначати, що це за перемога і яка перемога має бути. В січні, вже в січні двадцять другого року Кая Каллас була впевнена, що Російська Федерація вторгнеться на територію України, на відміну, на жаль, від багатьох інших європейських парламентаріїв. І вона вимагала якомога швидше приймати рішення про підтримку України і також вимагала одразу перекрити, зупинити Північний потік. Ну і, власне, хочу сказати, що саме при прем'єрстві Каї Каллас була відправлена в Україну зброя. Крім того, щодо впливовості Каї Каллас, то хочу сказати, що її пропонували на посаду генерального секретаря НАТО на заміну Єнсу Столтенберга. Її популярність в Європейському Союзі зросла саме через її таку досить жорстку і сталу позицію по відношенню до Росії і по відношенню до Володимира Путіна, а також по відношенню до Китаю. До речі, зараз вона розшукується, <laughs> вона подана в розшук Російською Федерацією за руйнування та пошкодження пам'яток радянським солдатам. <laughs> Тому вона знаходиться в розшуку в Росії. Каллас закликала до санкцій проти Російської Федерації одразу з дві тисячі чотирнадцятого року. Більше того, Кая Каллас, що цікаво, у дві тисячі двадцять третьому році отримала від президента України орден князя Ярослава Мудрого другого ступеню.
Тобто вона дійсно визнана політична особа, яка підтримує Україну. Я хочу також, увага, озвучити одну тезу Каї Каллас, дуже важливу, і я думаю, що вона може стати, має стати прикладом для України. Отже, Кая Каллас каже, що основний принцип зовнішньої політики Естонії полягає в тому, що Естонія більше ніколи не буде самотньою, тому що в сороковому році Естонія вважала, що їй ніхто не потрібен. Тоді Естонія залишилася сама, чим і скористалася велика сусідка Естонії і України Росія. Цю тезу треба брати і Україні на озброєння і без сумнівів рухатися до Європейського Союзу.